Сьогодні відзначається Міжнародний день рідної мови, свято, яке нагадує про право кожного розмовляти рідною мовою у своїй країні. Послухайте, будь ласка, деякі цікаві факти про нашу рідну українську мову. Сучасна українська мова має близько 256 тисяч слів. За лексичним запасом найближча до української мови є білоруська. У 448 році візантійський історик Пріск Панійський під час перебування в таборі гунського володаря Аттіли на території сучасної України записав слова «мед» і «страва». Це була перша згадка українських слів. Українську мову в різні історичні періоди називали по-різному: проста, руська, русинська, козацька тощо. Історично найуживанішою назвою української до середини 19 століття була назва «руська мова». В українській мові найбільша кількість слів починаються на літеру «П». Найменш уживанішою літерою українського алфавіту є літера Ф. Українська мова офіційно визнана однією з найкрасивіших. Вона посідає друге місце у світі за мелодійністю. Українську офіційно визнали літературною після видання Енеїди Івана Котляревського. Тож Котляревського вважають основоположником нової української мови. Українська мова входить в тридцятку найпоширеніших у світі мов. Зараз найкращі сини і доньки України гинуть у боротьбі зі зброєю у руках за право розмовляти українською мовою, за право зберігати нашу національну ідентичність, за право бути господарями на своїй землі. І сьогодні, у Міжнародний день рідної мови, вітаємо всіх, хто ввібрав в себе нашу мову, знає своє коріння та розуміє витоки мови. Давайте берегти і розвивати рідну мову, цінувати її дари, не розпорошуватись на запозичення. Ми могутні і міцні у своїй мові. Наше слово – наша сила. Тож яка вона, наша українська мова?
Співуча.
Колоритна. Милозвучна. Політична. Мандричка. Вічна. Розкішна. Живуча. Мелодійна.
М'яка.
Калинова. Квітуча. Солов'їна. Заусила. Бабиця. Неповторна. Лагідна.